Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні пропоную вам розклад на тему «Для чого з'явився загаданий чоловік в моєму житті?». Чому така тема? Тому що чоловіки загалом, ну, в принципі, як правило, завжди зеркалять жінку. Тобто іноді чоловіки приходять в наше життя для того, щоб виконати якусь роль, допомогти, наприклад, вийти з якоїсь складної життєвої обставини, поповнити свій внутрішній баланс енергетичний, тобто сексуальний баланс, просто якісь фізичні стосунки, не більш, не менш. Для більш серйозних стосунків, для сім'ї, тобто коли, ну, всі ми розуміємо, так, дорослі люди, що таке сім'я. Але і сім'я може бути різною, тобто це може бути кармічний партнер. І такі от різні моменти, і ми всі розуміємо, що скільки людей, стільки ситуацій, стільки різних задач. Тому, звичайно, кожну задачу ми продивитись не можемо, але те, що мені можуть передати мої помічники, те, що я зможу з простору считати, ми з вами подивимось. Буде у нас чотири варіанти. Не буду я пробувати затягувати, то то буде швиденько. Тому що я завжди говорю, буде коротенький розклад, і він хвилин на сорок. Тому будемо по суті старатись. Для чого вам, чи для чого в ваше життя прийшов загаданий чоловік? Яку роль він виконує у вашому житті? Перший варіант. Яку роль виконує загаданий чоловік у вашому житті? Другий варіант. Яку роль виконує загаданий чоловік у вашому житті? Ух ти! А що це мені поперевертати? Як поперевертались карти? Так, третій варіант. Знаєте, може бути дуже складна життєва історія в третьому варіанту, тому що так карти скакають, що або з чоловіком якесь таке життя складнувате було, або чоловік такий складний, який ви загадали, третій варіант був. Так, третій варіант. Для чого в ваше життя прийшов загаданий чоловік? Яку роль виконує у вашому житті? Четвертий варіант.
Для чого в ваше життя прийшов загаданий чоловік? Яку роль він виконує? Вибирайте інтуїтивно, довго не думайте. Перше, друге, третє, четверте. Працюємо ми на колоді Таро снів. Так, вибирайте, кому там потрібен час, ставте на паузу. Я буду розпочинати перший варіант. Давайте подивимось, для чого прийшов в ваше життя загаданий вами чоловік, яку роль виконує у вашому житті. Трійка пентаклів. Це, знаєте, коли е, через терни к зв'яздам. Це коли людина з'являється в вашому житті для отримання якогось досвіду. Тобто тут може бути або ви загадали якогось свого колегу, або людина, яка ви якісь навчання з даної людини. Тобто ця людина прийшла вас навчати. Це може бути навчання як в сім'ї, тобто він показує, як вам правильно рухатись по життю. Можливо, чогось вам, вас там навчає, якісь навики дає вам ті, яких у вас не було. Якщо це, наприклад, сімейний або цивільний шлюб. Якщо це просто ваш знайомий, то ця людина прийшла в ваше життя для того, щоб вас навчити правильно ем, будувати, можливо, стосунки, можливо, правильно відноситись до фінансів. Розумієте? Тобто, можливо, це людина, яка довелось, вибачте, перервала відео у мене. Так, тобто ця людина прийшла вас навчати. Ця людина може бути, до речі, по знаку зодіаку Козиріг або земної стихії. Тому що е, такі люди, вони більш пристосовані до е, матеріального життя на землі. Тобто люди земної стихії, вони е, більш такі, знаєте, тяжкі е, матеріально, вони можуть мати під е, ногами в себе стабільність, вони або, або навчаються разом з вами, тобто такий, знаєте, обоюдний е, навчальний процес. Ви чомусь навчаєте по життю, вас чомусь навчають, але ця людина прийшла в ваше життя для того, щоб вас навчити або фінансової грамотності, або правильно, наприклад, розпоряджатися своїм матеріальним, битовим, не знаю, любити, наприклад, себе. Тобто, можливо, ви пішли на якісь тренінги. Тобто це навчання однозначно. Хоч це будуть сімейні стосунки, навчання, тобто десь якісь... Ем, до речі, навчання в нас як іде через стосунки, не тільки в хорошому аспекті, але коли ви бачите, що чоловік вас аб'юзить, коли ви бачите, що чоловік порушує ваші кордони, ви повинні навчитись виставляти ці кордони.
Це також навчання. Навчання правильно, пріоритетно розставляти внутрішні кордони, особисті кордони свої. Тобто, що от, оце є доступне, через оцю межу ти не заходиш. Це моє особисте, і я маю на, на це право. Тобто це також потрібно цьому навчатись, тому що не кожен цього може і вміє. Багато жінок живуть в подавленому світі, в, в, їми маніпулюють. І це також урок для кожної жінки, це також навчання для жінки, щоб вийти на якийсь новий рівень. Рівень осознаності в себе, те, що я відчуваю, що так не можна, і отак от все. Тобто тут уже бар'єр. Далі ти не йдеш. Це також навчання. Тому не завжди хорошим, але для навчання може бути і таким, знаєте, і поганим. Так, добре, дякую, перший варіант. Добре, дивимось другий варіант. Для чого прийшов ваш, ваше життя загаданий чоловік, яку роль він виконує в вашому житті? Ой, такий якийсь ілюзорний світ він вам пропонує. Тут людина, яка вас постійно, знаєте, щось обіцяє, щось говорить, але не виконує абсолютно свої, тобто не, не тримає слово. Ця людина якась ну, дуже енергетично цікава. Знаєте, коли може десь випити і нарозказувати вам, да, я тут там жить будеш як, в, як, як вареник в маслі. Але нічого з цього не зробити абсолютно. Тому майте на увазі, що людина така, якщо ця людина в вашому житті, вона ненадійна, дуже ненадійна. Якщо це, наприклад, ви загадали свого чоловіка, контролюйте його і, ну як контролюйте, просто дивіться, наскільки ступінь брехні у ваших стосунках являється. Який ступінь алкоголю або зміненого стану, такого, знаєте, ще одна така ідея інформація, що хтось взагалі загадав чоловіка, який, в принципі, не має до вас ніякого відношення. Я не, не говорю за всіх, але мені показують, що хтось загадав чоловіка, який, в принципі, до вас не має ніякого відношення. Тобто це якийсь або ілюзорний, або людина, яка, в принципі, з вами не може бути, просто чисто, знаєте, для перевірки. Це таке. Я не говорю за всіх. Це такий момент. В більшості, в більшості чоловіки, які зайшли в ваше життя, вони виконують роль таку. І тут, якщо дивимось позитивності сімку кубків, то це можна сказати про таку, знаєте, це якщо брати позитив-позитив.
ніби муза, генератор ідей. Тобто ця людина може бути генератором ідей. Ем, дуже багато, знаєте, таких, це твор, може бути творча особистість, яка допомагає ем, от такою. Тобто людина, яка яку роль виконує, це з позитива, з позитива дивимось, що людина, знаєте, як ото з нічого зробить якусь таку, знаєте, шабаш просто. Зі скоростю організує все, придумає, реалізує. Тобто, ну, тільки я сказала, генератор ідей. Тобто людина – генератор ідей. В принципі, але ця людина має дуже велику таку тяжбу до, можливо, алкоголя або, не люблю такого говорити, але такого, знаєте, мрійництва. Тобто брехня, замріяний, ілюзорний світ. Тобто щось собі нашифрує, але це вже з негатива. Ми дивимося негативні такі моменти, що щось нашифрує, але не зможе його ем, не те, що правильно реалізувати, а просто воно не є дійсним. Щось чекає, знаєте, як маленька дитина, що чекає від життя, ніби йому хтось щось винен, а по суті, в принципі, не бере просто відповідальність за своє життя. Все. Другий варіант, більш нема чого сказати. Відпишіться. Третій варіант, давайте подивимось, що, яку роль виконує чоловік, загаданий вами чоловік в вашому житті. Навіщо він прийшов в ваше життя? Не знаю, не можу сказати, що ця людина, ця людина на виборі. Ця людина не знає, що вона хоче. Це, знаєте, мені ця карта завжди напоминає а, фільм «За двома зайцями». Це коли за одним вженешся, не, не спіймаєш нічого. Чи за двома поженешся, не спіймаєш нічого. Тобто тут людина не ставить одну ціль. Тут людина не може, тобто не, не може, можливо, зробити якийсь вибір. Можливо, в цього чоловіка є ще якась жінка, і між вами цією жінкою він не може обрати. Тобто тут може бути або законна жінка, яка є, і, можливо, вони не, не проживають вони разом, але обрати, наприклад, вас він не може. Він ще, знаєте, колібається туди-сюди. І там не може бути, і вам життя, в принципі, не дає. Такий е, Такий цікавий чоловік. А, хочеться достати мені карту для того, щоб зрозуміти, яку ж все ж таки роль він виконує у вашому житті. Ви знаєте, він дає вам енергію, він дає вам наснагу, він а, м, дає вам м, такий стержень опори. Що шестірка жезлів у нас говорить? Це карта, яка наділяє особистість лідерськими такими качествами. Да? Це коли цей чоловік, можливо, вам є прикладом в, в житті. Тобто це може бути... Чогось він, він вас навчає, він надихає вас, він дає вам запал, він дає вам спосіб реалізації, він е, приймає участь в вашому, е, можливо, кар'єрному рості, можливо, в особистому рості, е, можливо, піднімає вашу самооцінку і говорить, що ти найкраща, е, таких, як ти, не існує і тому подібне. Але ця людина прийшла в ваше життя для того, щоб ви, перше, повисили свою самооцінку, щоб ви стали лідером по життю, щоб ви знали свою цінність, щоб ви знали, хто ви, що ви. Тобто, як би там не було, що він там за двома зайцями ганяється, тобто він ще тудим-сюдим не може ніяк а, оприділитися в даному аспекті, але ця людина наділяє вас лідерськими качествами. Тобто ви стаєте сильнішою енергетично, сильнішою. Ем, ви знаєте, в... ви стаєте, хто в нас завжди? Поводирі, да? Це людина, за якою йде народ, тобто по цій карті, по шестірці жезлів, тобто це людина, яка веде. Тобто ці лідерськими такими, наділяє вас лідерськими такими качествами, і вас чують, за вами йдуть. Можливо, ви на, за час спілкування з даною особою виросли в якомусь в кар'єрному рості, наприклад. Здобули якусь кар'єру собі, побудували. Можливо, ви просто були, у вас там дуже низька самооцінка, він там сказав, що йдемо в спортзал, ти будеш за ти найкраща, ти молодець, ти стільки сил витрачаєш, ти себе там прокачуєш, ти, ну, ти просто бусинка і тому подібне. Тобто вкладає у вас мега а, такий потенціал. Це класно. Дійсно, це класно. Третій варіант. Ми, тобто, яку роль він виконує у вашому житті? Відпишіться третій варіант. Четвертий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимося, що Яку роль виконує чоловік, загаданий в вашому житті, навіщо він з'явився в вашому житті? О, справедливість. Тут кармічні відносини, тут дівчатка кармічні. Тут можу сказати, тут або ви через цього чоловіка проходите школу карми, тут проходять такі, ну, більш за все, офіційні шлюби. Або ці стосунки, які у вас є, вони йдуть до офіційного шлюбу, тому що ну, по карті справедливість це сама матушка карма, да, яка у нас а, приводить за руку, навпаки, нам приводить за руку а, чоловіка і говорить, що ось ти будеш тут навчати її там виживанню. <laughs> Тому що кармічні відносини – це навчання виживання, чесне слово. Тому що скільки я бачила цих кармічних, і в мене були вони, і не, не скажу, що в мене були кармічні, у мене перший шлюб кармічний. І в мене реально він був на виживання. Тому такий момент, коли четвертий варіант, дуже сильно розумію. Ой, знаєте, життя складне, шестірка е, мечів, тут такі, знаєте, коли доводиться кардинально змінювати своє життя з даною особою, коли, можливо, доводиться переїжджати з одного місця на інше місце. Це може бути або якийсь будинок, це може бути місто, це може бути країна, неважливо, але з цією людиною вам доведеться чи доводиться змінювати своє місце проживання. Даний персонаж, скажімо так, даний чоловік, який заходить в ваше життя, чи зайшов, чи вже давно в ньому, це такий провідник по вашому життю. Це людина, яка може вас ем, заставити задуматись, чи правильно я вчиняю, чи як я прожила це життя, чи справедливе це життя було для мене, чи наскільки я а, правильно зробила вибір. Е, можливо, мені варто вже щось змінити в цьому житті. Але у вас реально кармічні стосунки. Це, це складні стосунки, коли ем, чоловік по кармічним стосункам завжди слабіший від жінки. Він може займати посаду дуже високо. Він може мати свій бізнес. Ніби дивишся, стабільний, сильний чоловік. Але завдяки жінці цей чоловік має такі статки. Завдяки вам. Ем, Тут жінка або являється шиєю чоловіка, якого, тобто тут такі два варіанти, коли жінка правильно використала свій ресурс, тобто правильно проставила свої границі. Тут або в плюс кармічні стосунки, або в мінус. Тобто жінка або вивела чоловіка на інший рівень, або загнала себе, як кінь. А, якщо ви правильно розставили пріоритети, то цей чоловік має, звичайно, статус якийсь. Якщо ви е, загнали в мінус, тобто ви взяли на себе всю відповідальність за все і всіх, і за цього чоловіка в тому випадку, то ви нещасна жінка, що я можу вам сказати, ви тягнете на своєму горбу все. От реально все. І складно вам по життю, реально складно. Також можу сказати, що якщо ми будемо роздивлятись просто професіональний, наприклад, професіональні стосунки, тобто це юриспруденція, законність, не знаю, можливо, навіть і армія якась там, не знаю, там, тому подібне, але не можу сказати, що це більш профе... Якщо це, якщо в когось одного професійні стосунки, тобто службовий роман якийсь і вискочить, або якесь розлучення, можливо, вже на, на грані розлучення, що ви вже просто не витримуєте. От, ну, це одиниці, хто мене там подивиться. А загалом тут такий шлюб, коли жінка просто тягне на собі всю свою сім'ю. Так, дивіться, це семірка мечів, яка вийшла, вона говорить про крадіжку енергії, про відтоки енергетичні, тобто злив енергії, крадніки, тобто ви кормите людину, яка йде в мінус. Якщо, наприклад, от, про що я казала, є два варіанти. Якщо жінка заводить чоловіка в плюс, то вона виводить його на інший рівень енергетичний. Тобто вона не робить, не бере на себе відповідальність, а вчить, являється вчителем для чоловіка. Так? Вона показує, як правильно йти по життю, як треба розвиватись, вона підтримує його в усьому. Вона отак от ляпнула, сказала, ось твоє, займайся. Я жінка, стоп, я жінка, я твоя там берегиня сімейного очага. То в даний момент я бачу, що тут такий, що в мінус, тут відкачка чоловіком енергії, якщо там наповнення в плюс, тобто жіноча енергія йде в плюс, то тут вона йде в мінус. Ви скачуєте себе. Можу сказати, що у вас можуть бути навіть проблеми по е, женськи. Це можуть бути яєчники, матка, неважно, тобто кісти, міоми і так далі і тому подібне, ерозії, тобто все, що стосується, наприклад, таких от ем, жіночих статевих органів, ем, все воно може страждати. Тому що йде крадник, і крадник це йде на рівні другої чакри, це відкачка енергії. Тому от такий от момент, дівчатка, майте на увазі, що поки, якщо у вас, наприклад, там шлюб ще не сильно зайшов, чи стосунки не сильно зайшли далеко, то майте на увазі, що краще від них відмовитись, тому що не принесуть, знаєте, це мірка пентаклів. Те, що ми вкладаємо, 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 а отримуємо, по суті, там третю, третю частину. Тому якщо ви, наприклад, хочете жити наповну, то ця людина повинна піти з вашого життя. Давайте подивимося, чи кармічний урок ви пройшли з даним чоловіком. Чи пройшли ви кармічний урок? Ні, не пройшли. У вас внутрішня боротьба, у вас боротьба з вашим партнером, ви постійно на якихось емоційних ем, таких сплесках, тобто тут і сварки, тут і немає нічого доброго. Розумієте? Ну, реально немає нічого доброго. По п'ятірці жезлів це стосунки, які не призведуть ні до чого хорошого. Тобто ви щасливою в цих стосунках не будете ніколи. Тому, якщо у вас є такий ресурс, то краще ці стосунки розірвати. Так, добре. Всім вдячна. Відпишіться, будь ласка, як у вас, що у вас проходить. Всім вдячна, до нових зустрічей.